Привіт-привіт! Ну що ж, настала пора садити цибульку, чесничок. Дехто вже давно, давним-давно посадив, ну а я ще не буду сьогодні саджати. Грядочку я скопала, напевно, тижнів два тому. Відразу після того, як мені переорали. Радочки поробила вчора, друзі. Нічого не видно, сонечко. Ось такі основу радочки поробила. Ну, а тепер пороблю такі гарні такі луночки. Ну, тоді, а тоді будемо садити. А як будемо садити, що будемо додавати, друзі, все я вам покажу. Друзі, ми з вами досить-досить давно зустрічались, і тому трішки я вирішила попрацюємо разом. Ось ті рядочки, які назначені, я чуть-чуть отак, ось такими грибельками. І чуть-чуть зробимо пишніше. Друзі, ось і все. Ось і ми зробили те, що хотіли. Тепер іду я візьму попіл і водичку. Для чого водичку, друзі, покажу. Друзі, для чого нам вода? А ось для чого. Я хочу розвести нашатирний спирт, аміак. На відро води п'ятдесят мілілітрів. Три столових ложки, ну там я ділю бутилку на половину, на два відра. Для чого? Я показувала, коли я свій часник, мені в коментарях написали, краще аміачним розчином пролити перед посадкою лунки, а тоді садити. Так краще, кращий результат. Подивимось, друзі.
Подивимось. Звичайно, не дуже добре, що в нас сьогодні сонячна погода, ну, але все ж таки сонечка нема такого, як літом. Я буду давати, ну, це в мене, по-моєму, буде метровий, метровий рядочок, і буду давати літру. Друзі, все ж вірно, п'ятнадцять літрів на п'ятнадцять рядочків. Дивіться, вона якась така, як легенький-легенький киселик. Так, друзі, там, де водичка вже війшла, я відразу засипаю попелом. Чому попіл такий темнуватий? Тому що він сироватий. Брала в плиті та, що на вулиці. І тому в нас так виходить. Ну, нічого страшного. Багато я не сиплю. Ну, так. Потроху. Потім, може, ще досиплю, як дійду до кінця, ще з тої сторони пройду чуть-чуть. Ну, а тепер буду дополивати свої рядочки. І, друзі, і будемо саджати часничок. Ой-ой-ой, не тікати. <laughs> Не тікати. Я надіюся, що те, що я... Ой, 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 ой. Не витікай. Що те, що я прислухалась до поради, я буду задоволена. Ну, а тепер буду працювати далі, друзі. Друзі, грядка готова, рядочки готові. І часничок також готовий. Ось мій, це мамин. Це чотирьох і п'ятизубковий. Він в одному. Так, це також мій. Я колись на базарі купляла. Головка має до дев'яти-десяти зубочків. Ось це від Тетянки Решітник. Це двохзубковий часничок. І це від Тетяни Решітник. І ось цей, і цей, і цей. Від Тетянки Решітник. Ну, буду дивитися по рядочках, буду вибирати де більше зубочки, а те, що лишиться, може, мамі дам, мама ще попробує посадити. Ну, а це від Тамарки Козачишиної. Головка була така е, не кругла, І зубочки доволі не дуже маленькі. Ну, але, напевно, через те, що в них три місяці підряд не було води, була дуже сильна засуха, і він, напевно, чуть-чуть такий, якби суховатий, друзі. Була в рукавичках, все одно руки вимазались. І тому він такий, такий. Він гарний, зубочки дуже гарні. Ось це і дуже тверденький. Ну, будемо вибирати і будемо саджати. І надіємось, що весь часничок, який я буду садити, полюбить мою землю <laughs> і дасть гарний урожай. А тепер я позбираю в ящик і будемо так по порядку садити. Акуратненько, щоб він не розсипався. А зверху положу свій, зверху великий, ну а це треба буде окремо брати мисочку. Ну, це маленькі зубочки я відділяла. Я їх позбираю і будемо смакувати. Ось так. Це мій, а це Тетяни Решітник. Подивіться, які зубочки. Як він зветься, друзі, не знаю. Взагалі, скільки в мене вісім сортів чесника, назви їх, друзі, не знаю, тому що мама не знає. І дівчата, що мені передавали, вони мені нічого не написали, як вони звуться, яку мають назву. Друзі, ось які зубочки. Досить непогані. Ну, є різні, більші, менші. Це ось взагалі меншенький. Ну, але зубочок нормальної форми, не плоский. Так, це меншенький, а це вже більший. І це, ось бачите. Ну, подивлюсь, може я його садити не буду, а може посаджу. Ось. Там, де зубки більші-більші, це буде чотири зубки, а де чуть менші, буде п'ятизубковий. Ну, але буду садити разом. Ну, тепер йдемо садити. Друзі, в минулому році перед посадкою я свій часничок замочувала в сольовому розчині. Цей раз не буду. Чому? Ну, тому що я <laughs> буду садити чуть по-другому. Адже ми пролили з аміачною водичкою, розчином зробленим, і просипали попелом. Ну що ж, будемо садити. Вроди Боже на всіх долю, щоб весь часничок мав ось такий зубочок. <laughs> Славний. Ну, хоча б, хоча б ось такі. І буде дуже добре.
Господи Боже, допоможи. Вроди, Господи, часничок на всіх долю. Більші зубочки буду трошки садити далі один від одного. Я минулого року, коли садила, навіть з різом садила в одну сторону, щоб пір'я були одинакові. Ну, цей раз, напевно, в мене не вийде, тому що дуже багато чесничку треба посадити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, нехай буде так. Так, друзі, ну що ж, будемо сажати. Як посажу, з вами зустрінемось. Друзі, як в аптеці, наготувала часничок, вийшло дванадцять рядочків по шість зубочків. Це мій мамин. Мій мамин. <laughs> І так, друзі, ось тако трошки відразу попригав. Загребу. Ой, ой, щоб, щоб нашатирний спирт не випаровувався. Хай входить в земельку. Так, щоб видно було радочки. А потім ми, братик в мене в гостях є, ми накриємо гноєм. Ну, а тепер йду саджати далі. І знову буду саджати свій. Той, що я купляла на базарі, але ж це вже мій. А менші зубочки посадила чуть густіше і вийшло в мене по сім зубочків. І, друзі, все ж таки стараюсь кожного зубочка посадити однією і, і тою ж стороною, щоб листочки стояли в одну сторону, росли. Ну що ж, так, це п'ять рядочків. Саджаємо тепер від Тетяни Решітник. Так, друзі, хтось говорив, що буде мало садити. Садила, садила і підготовленої грядочки мені не хватило. І тому ще трошки, ще чуть-чуть. Це якраз мені не вистачило місця на часничок від Тамарки Козачишиної. Це один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, по-моєму, десять рядочків від Тамарки.
Ну, а тепер будемо садити цибульку. Це вже попіл сухий, друзі. Зараз посадимо цибульку і на тому буде закінчена наша робота. Так, це та цибулька, яку я купляла для рідних. Ну і собі відібрала десь стаканчик більш не буде. Ну, може, двісті п'ятдесят грам, триста. Десь так. Вона змішана. Тут два сорти. А тепер будемо садити. Друзі, друзі, боюся, що місця може не вистачити, тому буду садити чуть-чуть густіше. Посадила й цибульку. Посадила густенько. Ще так ніколи я не садила, тому що треба було робити ще радочків два, але я вже, я вже не, не захотіла <laughs> продовжувати грядочку, тому що там має щось друге рости. Ну, тепер я позагрібаю і, і скажу вам всім до побачення. Ну що ж, друзі, на цьому скажу вам до побачення, усім тихої, мирної, благословеної нічки. <laughs> Усім тихого, мирного, благословеного неба. Усім щиро-щиро дякую, хто був зі мною. Усім щиро-щиро дякую, хто мене дивиться, хто підтримує. Ну що ж, друзі, скажу, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Інколи відразу відповідаю, а інколи просто або розряджений телефон, або відсутній інтернет. Інколи дуже-дуже проблемно. Ну, але таке. Так, посадила я часничок і декілька радочків посадила цибульки. А що в кінці буду садити, друзі, тут, а це буде в наступному відео. Ось місце. Я на щось приготувала, а на що буде в наступному відео. А тепер вам скажу усім пока-пока. Ну, в мене гості. Із Марічки сміються, що Марічки багато що треба. <laughs> Усім пока. Сусідочка моя по поселі також працювала, чесночок садила. Ну, чуть побалакаємо і підемо до хати. Все, усім пока-пока. Усім тихого, мирного, благословеного неба, Божої благодаті. Бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока.